Доброго дня! На наступний урок треба буде написати, дивимось зараз на екран, ось цю літеру, котра має значення Л. Як треба її писати? Я ось тут вам накреслила клітиночку, і як ви вже бачите, ця літера, вона пишеться на дві клітинки. Не забуваємо, що ми пишемо паличку рівнесенько, дивимось. Рівнесенько пишемо паличку, та потім, коли ви робите ось цей гачок, його треба робити на одну клітинку. Дуже багато помилок роблять, коли цей гачок роблять на пів клітинки. Обов'язково на цілу клітинку робимо гачок. Тому, ще раз, коли нам треба записати Л, ми пишемо паличку рівнесенько та потім робимо гачок на усю клітинку. Це ви прописуєте. Далі ви бачите блоки. Що ось тут треба знати? Зараз дивимось уважно на екран. Подивіться, будь ласка, на перше слово. Ми ось тут бачимо A з двома літерами Л. Це правило треба знати, що там потрібно обов'язково дві літери Л. Тому якщо буде одна, це буде зовсім по-іншому читатись. Та у всіх словах ми бачимо A з двома літерами Л. Тому ось, бачите, підсказка у вас. A, дві літери Л, читається all. Ось транскрипція вам за- зараз вже не потрібна. Чому? Тому що вам просто треба додати літеру та потім ось це прочитати за правилом. Ви можете дивитися у транскрипцію, якщо у вас є будь-який сумнів. Ball – м'яч. Call – дзвонити. Ось ця літера перша, ось тут буде завжди читатися К. Small – маленький. All – наприклад, усі, наприклад, усі студенти, усі учні. Tall – високий. Fall – падати. Це ваш перший блок. Другий блок. Що ми ось тут бачимо? А ми бачимо наше правило. Коли слова закінчуються на літеру І, бачите, вони у вас в будиночку ось тут. Ми їх пишемо, але ми їх не читаємо.
Коли у нас слова закінчуються на «і», це підсказка, що голосні літери, наприклад, A, ось тут I, також може бути O, U, E, вони завжди будуть читатися так, як ми їх вчили. Тому цю літеру пишемо, але не читаємо, а ось ця підсказка A. Make. Та також подивіться дифтонг A у транскрипції. Ось це A, а ось це дифтонг I. Make. Робити. Bake. Пекти. Наприклад, хліб. Snake. Змія. Cake. Торт. А вже ось тут ми бачимо, яку літеру, подивимось уважно, це вже буде I. Тому kite – це повітряний змій. Далі продовжуємо, і у нас ось тут третій блок. Що ми бачимо у третьому блоці? Ми бачимо дві літери І, бачите? Ви можете собі це підкреслювати, щоб не забувати правила читання. Тому знову-таки транскрипція ось тут вам просто для підсказки. Ви вже можете ось ці всі слова самостійно прочитати без помилок. Дивимось. Bee, тільки обов'язково довгий І. Це бджола. Sheep – це вівця. Не забуваємо, що якщо я скажу ship, то це буде корабель. Sea, бачите? Feet. І це вже буде множина, ступні. Це слово вже записано у множині, це виключення, до нього не треба додавати на кінці S. Seed. На кінці треба твердий Д. Не треба казати seed. Це буде зовсім інше слово. Треба seed. Це буде або насіння, або якесь зерно, мабуть. Meet. Або зустрічати, або знайомитись. Ось це слово meet має два значення. Треба вивчити два значення.
Или вы кого-то встречаете, например, когда идете по улице. Или вы знакомитесь с кем-то, когда вас представляют новому человеку. Тому треба знати два значення: зустрічатися або знайомитись. Та це вже далі у вас останній блок. Що ми тут бачимо? А ми бачимо, от дивимось зараз на екран, коли у вас дві літери O та поруч К, це буде завжди просто ук. Не треба нічого тягнути, просто ук. Коли у вас просто буде дві О, там може або довгий У бути, або короткий У. Але коли буде з двома О стояти Р, це завжди довгий О. Подивимось. Бачите, дві О та К, тому просто book, книга. Знову дві О та К. Це просто cook, приготувати або готувати. Далі ми після двох О бачимо просто Д, після двох Л, після двох О Н. Ця літера нам е, не показує, що може бути правило з літерою К та з літерою Р на кінці. Це зовсім інші літери. Тому ось тут або просто У, або довгий У може бути. Тут просто треба вивчити. Good. Не треба казати good. Не треба казати good. Треба казати Г, Г українська тільки така. В англійській Г тверда. Good. Good. Гарний або хороший. Pool. Басейн. Moon. Місяць. Луна, учим по-українськи, це буде місяць. А що ось тут ми бачимо? Ми бачимо наше правило, там, де дві О стоять поруч з літерою, зі звуком Р, з літерою Р. Тому ми просто будемо казати довгий О. Door, двері. Floor, підлога. Подивіться ще раз на цю транскрипцію, дуже уважно дивимось. Коли ви побачите у транскрипції ось зверху такі маленькі літери Р, вони не, позначають, що Є два м, вимовлення: або door, або door, floor або floor. Але коли це тільки в реченнях, я вам потім буду пояснювати. Окремо, коли ви бачите у транскрипцію цю маленьку літеру, вона не буде читатись, вона просто пишеться. Просто кажемо door, просто floor. Ось ці чотири блоки окремо або відразу, за вашим бажанням. На наступний урок.